Ліпимо барабулів трохи.
А не барабулю, а кришу.
Ти ж любиш е, казати мені херню, я тобі тепер буду казати.
Блядь, люди не думають, що ми барабулю.
Барабуля ліпимо, дивани, експертиза. Чекаємо ваших висновків. Зараз чітко все покажу. Що, як, все, як би ви гнали, як би ви руки відбивали, за як би ви переробляли. За таких майстрів все чекаємо, пишіть. Так що постановила диванна експертиза по поводу цієї криші? Значить, розказую. Писали наші експерти, що не оброблено ліс вогнебіозахистом, гнав би таких в шию, гори майстри, все капець. Хоча вогнебіозахист той працює пару років всього, від вогню він точно не захищає. А в Європі е, про- гемблюють, сушать і знімають оцю фазочку. Оце вогнезахист. Але далі що ще сказали? Що не видно вузлів і стиків, що все погано. Е, ще покажу вам маурлати на шпилечках. Ага, крізь блок, е, мов шпилечки йдуть, все погано. Тобто, дорогі експерти, дивіться ще добре, це така у нас реклама послуг. Пишіть тако, е, в рифму пишіть, в стовпчик, в рядочок, дактиль, амфібрахій, прописом пишіть, як би ви гнали в шию, гори майстри, за таких переробляти, робити. Чекаємо ваших коментів. Всі чекають, вже цілі фан-клуби у вас є, дорогі мої експерти. Люди чекають лише ваших коментів. І я чекаю. Лайк став. Що скажеш, диванний експерт? Ти ж лучше знаєш.